Добрий день, мене звуть Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіацентру Україна укрінформ сьогодні. Десятий рік триває війна. Сьогодні вже 555 й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. Будемо говорити про рік роботи моніторингової постійної місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. А сьогодні я хочу представити вам нашого спікера, це Олег, Олег Коріков, виконуючи. Обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної і радіаційної безпеки України, пане Олеже, ми вас вітаємо. Вітаю, слава Україні, героям слава. Тож, пане Олеже, давайте розпочнемо з ріку роботи МАГАТЕ на нашій Запорізькій АЕС. Наскільки ця місія виконана? Наскільки ви її вважаєте успішною? Що вдалося, а що ні? Дякую за запитання. По-перше, присутність місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції це, безперечно, факт підтримки України міжнародною спільнотою. Підтримка є консолідованою в тому, що Запорізька атомна електростанція є українською, АЕС належить Україні і має бути повернена під контроль уряду України. Позиція цивілізованих країн чітко визначена в. Резолюціях Ради керуючих керівного органу МАГАТЕ Ради Керуючих 2022 року три резолюції, які закликають Росію до деокупації, демілітаризації Запорізької АЕС і виведення військ з усієї території України. Постійна присутність експертів МАГАТЕ на Запорізькій АЕС дозволяє Україні отримувати. Інформацію про стан безпеки, обладнання і систем, а також про протиправні і злочинні дії окупантів, які відбуваються на Запорізькій атомній електростанції. Завдяки місіям на Запорізькій АЕС та інших атомних електростанцій, Україна залишається відкритою транспарентною країною навіть в умовах воєнних дій, в умовах війни. Присутність експертів МАГАТЕ дає можливість швидко і аргументовано спростовувати фейки, які закидаються окупантами Росією. Про, ну, наприклад, про звинувачення в нібито виробництві брудної бомби і такі інші речі. Тому. Це дуже великі переваги. Серед переваг, також я би зазначив, що присутність МАГАТЕ на Запорізькій АЕС чинить певний тиск на окупантів, оскільки вони не звикли працювати в умовах постійного моніторингу, який до якого, скажімо, в цих умовах, звичайно, в Україні ми працюємо. Вот. Також. Підтримка через мережу реагування та надання допомоги МАГАТЕ ранет значить, дуже важливий такий компонент. За допомогою цієї значить, цього інструменту Україна отримала відповідно засоби індивідуального захисту, вимірювальну техніку, значні обсяги обладнання зв'язку. Спеціалізований автотранспорт і інші, скажімо так, речі, які дуже допомагають нам. Ці, скажімо так, постачання зроблені, тобто країни, які підтримують Україну через цю систему, це Румунія, Швеція, Австралія, Іспанія, Німеччина, Франція, Угорщина, Ізраїль, Швейцарія, Канада і Сполучені Штати також фінансують допомогу. Україні через мережу Ранет. Але попри позитивні зрушення, разом нам разом з МАГАТЕ не вдалося забезпечити безпеку на Запорізькій електростанції. Запорізька АЕС перетворилась із виробника електрики. Як нагадаю, що в вересні минулого року два енергоблоки були в мережі і виробляли електрику, перетворилась на споживача. Легітимний менеджмент втратив доступ на Запорізьку електростанцію. Доступ законного менеджменту керівництва легітимного українського не відновлено на Запорізьку АЕС. Також у рази скоротилась чисельність українського персоналу, який має відповідний фах і досвід на Запорізькій атомній електростанції. Нагадаю, рік тому близько п'яти тисяч персоналу українського працювало, зараз залишилось близько тисячі. Але Проте на Запорізьку АЕС завозять інший персонал з російських атомних електростанцій з Білорусі і з інших, скажімо так, місць, які не мають відповідної кваліфікації і досвіду роботи. Також залишається великий ризик знеструмлення Запорізької атомної електростанції. Я нагадаю, що за період окупації Запорізька АЕС повністю знеструмлювалася сім разів. І нагадаю, що 20... про події 23 листопада минулого року, коли, внаслідок атаки ракетної Росії на енергетичну інфраструктуру України, аварійно відключились всі енергоблоки атомних електростанцій України, то це взагалі немає нічого спільного з ядерною традиційною безпекою. Наступний фізичний доступ на Запорізьку АЕС повністю до сих пір контролюється окупантами. Це приводить до збільшення мілітарізації атомної електростанції, створення блокпостів, додаткових перешкод, вогневих позицій, подальшого порушення логістики. Не надається повний доступ МАГАТЕ. До території обладнання та систем атомної електростанції. Окупанти вирішують, яку саме інформацію передавати МАГАТЕ, в які саме, скажімо, приміщення, на яку саму територію їх допускати чи ні. Тобто російські терористи значним чином впливають на роботу місії МАГАТЕ. Не відновлена на сьогодні онлайн передача даних радіаційного моніторингу промислового майданчика Запорізької АЕС. Це дуже важливий компонент. Окупанти, я нагадаю, що в травні припинили передачу даних з Запорізької АЕС до українських інституцій і відповідно до міжнародної системи. Це значним чином ускладнює. Реагування на можливу радіаційну аварію, От, та позбавляє фактично Україну е можливості у повній мірі виконувати вимоги конвенції з оперативного міжнародної конвенції з оперативного оповіщення про е радіаційні аварії. І це в умовах, е коли залишається деградованою система аварійної готовності і реагування. Я нагадаю, що Кризовий центр внутрішній він зайнятий окупантами. Вони там постійно перебувають, він не виконує цю функцію оскільки туда. А зовнішній кризовий центр не має зв'язку з системами Запорізької АЕС і таким чином не відбувається фактично аварійна готовність. І, крім того, ще розформовані пожежно-рятувальні частини, які також забезпечують відповідний захист, мають забезпечення. Захист Запорізької ОС. Е, ну, як я вже сказав, не е, забезпечено виконання трьох резолюцій Ради керуючих керівного органу МАГАТЕ про невідкладне, скажімо так, деокупацію, демілітарізацію Запорізької ОС. Тобто, у підсумку. Е, Зазначаємо, що експлуатація Запорізької атомної електростанції відбувається з порушенням міжнародно визнаних принципів безпеки та з порушенням умов ліцензії. Енергоблоки не переведено в холодний стан, як цього вимагає ліцензія, не відбувається вчасне технічне обслуговування, ремонти, тобто не підтримується обладнання в працездатному стані. Частина території. АЕС заміновано виробничі приміщення енергоблоків номер 1 2, 3, 4 продовжують використовуватися як укриття для мілітарійської техніки, зброї, вибухівки. Що робить в такій ситуації? По закону пустелі, коли караван в пустелі з верблюдів. Починає рухатися повільно, то знаходять найповільнішого верблюда і пристрелюють його. Таким чином, збільшують швидкість каравану. В нашій ситуації зрозуміло, хто є держава-ядерний терорист, хто є окупант, тому цивілізований світ, що експлуатує мирні ядерні установки, має визначитись і ізолювати. Ядерного терориста за рахунок економічної ізоляції, мається на увазі санкції, припинення співпраці, припинення контрактів і політичної ізоляції це виключення Росії із міжнародних організацій, у тому числі із МАГАТЕ. Наразі. В рамках реалізації формули миру президента України Володимира Зеленського, пункт 1 ядерна та радіаційна безпека, відбуваються консультації з країнами партнерами щодо посилення нагляду за станом безпеки на Запорізькій атомно-електростанції шляхом незалежної оцінки безпеки. З запрошенням представників органів регулювання ядерної та радіаційної безпеки країн-партнерів і тих країн, хто долучилися до реалізації пункту першого формули миру Президента Зеленського. Також обговорюється питання створення міжнародного координаційного центру ядерної та радіаційної безпеки з штаб-квартирою в Києві. В рамках цього центру е тривають дискусії щодо е відновлення безпечної експлуатації Запорізької АЕС після деокупації. Підсумовуючи, я е повторю стеймент. Дуже важливий нашу позицію про те, що е єдиний варіант забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС це є. Деокупація, демілітарізація і повернення її під повний контроль легітимного оператора на ЕКенергатам і легітимного органу регулювання ядерної традиційної безпеки Державної інспекції ядерного регулювання України. Дякую. Дякую, пане Олеже. З того, що ми почули, здобутків не так і багато у місії МАГАТЕ, скажімо так. По-перше, по-друге, ми чуємо від вас, що йдуть вже перемовини про визначення незалежних інспекторів чи моніторингу ситуації там. Чи можемо ми говорити в цих умовах про те, що все ж таки місія МАГАТЕ буде переформатована її робота? Дякую за запитання. Знаєте, інструменти, які зараз обговорюються в рамках е, от, пункту першого формули миру президента Зеленського, взагалі е, спрямовані на е, підсилення ролі магате, розширення мандату магате і надання їй додаткових, скажімо так, ресурсів для того, щоб для того, щоб зробити, скажімо так, бейсіс для е, того, щоб вона мала. Фактично вплинути на ситуацію, значить, і фактично вплинути і допомогти, реально допомогти забезпечити підвищення безпеки, От, такі, скажімо так, тривають дискусії, тобто мова йде у тому числі і про розширення мандату і надання їй додаткових, скажімо так, прав і повноважень. Дякую вам і не можу не спитати вас про що відомо про ситуацію на цей час на Запорізькій АЕС. Ми нещодавно бачили повідомлення у ЗМІ про те, що наші Збройні Сили а, знешкодили міни на шляху у місії МАГАТЕ. Тож, що відбувається, що відомо з місця подій? Дякую за запитання. Вчора відбулася успішно ротація. Експертів МАГАТЕ, тобто заїхали, виїхали. Це вже одинадцята команда буде працювати. З ними ми, як звичайно, з усіма попередніми командами провели вхідний брифінг. В рамках вхідного брифінгу. Ми пояснюємо колегам з МАГАТЕ підстави, на яких ми співпрацюємо з ними. Представляємо легітимний законний менеджмент Запорізької атомної електростанції, представляємо осіб контактних значить від державної інспекції ядерного регулювання. І основні, скажімо, питання, які на наш погляд мають бути у фокусі цієї команди. Також тобто така технічна нарада проводилась перед тим, як вони перетнули кордон значить, з Україною. Це перше далі, значить на сьогодні на Запорізькій АЕС всі енергоблоки в холодному, за виключенням енергоблока номер 6 який знаходиться в гарячому зупинні, розігрітий виробляє пару для власних там потреб, які не є очевидними для нас, в порушенні умов ліцензії на запорізькій Значить, Як вам відомо, Каховське водосховище зникло. У зв'язку з руйнуванням окупантами греблі Каховської ГЕС, і відповідно, але, значить, ставок охолоджувача Запорізької АЕС на сьогодні там перебуває достатній обсяг води для того, щоб забезпечити безпеку з точки зору непошкодження ядерного палива, яке знаходиться в енергоблоках Запорізької АЕС, і в басінах витримки і в реакторах. Протягом досить довгого періоду часу, протягом місяців. Критичним ми на сьогодні вважаємо підготовку до осінньо-зимного періоду, оскільки настануть мінусові температури, і потрібно буде будуть ризики значить, пошкодження обладнання. Вот і відповідно технічно обслуговування ремонти, які не проводяться, як я вже сказав я в належному, скажімо так, обсязі не забезпечуються. Нормальний стан обладнання, який має бути, у зв'язку з цим виникають значить, ті чи інші порушення. От останнє значить ми бачили це, коли протікання виникло парагенератора номер 3 на енергоблоці номер 4 внаслідок чого енергоблок 4 був, скажімо, розхолоджений. То це є фактично течія з першого контура, який омиває ядерне паливо. До другого контуру. Це є фактично фізичне а, порушення фізичного бар'єру на шляху розповсюдження потенційного розповсюдження радіації в навколишнє середовище. Тобто, це серйозне порушення. Значить, воно відбулося внаслідок відсутності вчасно регламентних технічного обслуговування і ремонтів. Тобто, ситуація значить, досить ризики великі. Можливості реагувати на ці ризики наші зараз в цій ситуації України мінімальні. І останнє запитання: Ви сказали про синє зимовий період. Наскільки наші інші атомні енергостанції готові до нього? Дякую за запитання. Взагалі, тут це запитання більше до експлуатуючої організації не як енергатам. а я в межах компетенції скажу, що реально ремонтна кампанія триває. Вже значить, відремонтовано з 9 підконтрольних Україні енергоблоків 6. В ремонті знаходяться три. Відповідні значить, накази розпорядження, організаційне розпорядження, скажімо, документи. Підписані рішення відповідні прийняти і вітчизняні атомні електростанції повним ходом готуються до експлуатації в осінньо зимовий період. Тобто там ми не бачимо, скажімо, якихось проблем з точки зору безпеки в цьому конкретному компоненті. Дякую. Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановним колегам і глядачам, що з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Дякую вам. і Нагадаю, шановні колеги, що наш наступний брифінг відбудеться о 15, і Будемо говорити про шкільну освіту в окупації Росії. Будемо говорити про розпалювання вражнечі та знищення Україн. Ідентичності, яке намагаються вчинити росіяни, тож залишайтеся з нами. а Ми дякуємо нашим збройним силам. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!